Людей. Ви давали депутатам голос, ви же ж не давали голос для того, щоб цей депутат поліпшив ваше життєвий стан, правильно?
Можна приїхати.
А наоборот поліпшив, так чи ні? На даний час, що ми бачимо? Ми в хаосі. Винувати хто? Депутати. От тільки депутати. Вони ж від нас вийшли. Вони вже заробили собі 190 частину. От зараз це спеціально підготувати, підписи збирати, відправляти в Верховну Раду. Притягувати до кримінальної відповідальності. Але так же саме і у вас є відповідальність перед народом.
Де решта?
Да. І тому я на вашому місці сказав, депутат Верховної Ради на вас ніякої влади немає. Депутат Верховної Ради і на людей ніякої влади немає. Но він має право голосу від вас, розумієте?
А ну кличте, де решта активістів, слухайте.
Якщо він своє хоче, значить він повинен відповісти за свої діяння.
Найдуть потім зараз ззаді неділю.
А ви, в першу чергу, повинні підтримувати народ.
А то решта прийшли послухати, то ті пилорамщики, ті вони прийшли послухати, що має бути.
Ви зареєструвати заявку, питатися, говорити, хлопці, а можемо так, а можемо так.
Я кажу, що зараз звернення, складають звернення і кажуть підписуватися.
Нехай, чекайте, нехай ви нічого не зробите, але ви маєте подати заявку туди, заявку туди, на допомогу цій жінці туди.
Я вже нема нікого, блядь. Дві людині не підпишуться, щоб, блядь, було збори там громадян, і там підписалося 10 чоловік.
Від вас має йти робота. Уже як відреагують наверху влади, це
Так, так.
Що це за збори з громадян, там 10 чоловік підписалося?
вже будь ласка, ви
Так їх вже зараз вже їх нема половину.
Ну саме менше, кажу, це треба буде, щоб хоча б було 50 чоловік підписів, да?
отримуєте за це кошти, зараз.
Хоча б 50 чоловік. І тоді вже з тим вже щось рухати далі.
Я одним своїм підписом добився перевірки екологічної інспекції, перевірити ті мости, ті, ви знаєте, це.
Я не спорю, я не спорю, я не спорю, я не спорю.
А як буде 50, то це бомба.
А повідомили начальник поліції, участковий повідомили, що сьогодні тут запит?
Участковий знає,
Де участковий?
А де участковий?
Від нього немає навіть початку камера.
А ну давайте я почну, я потім вже
Всі цих 5 років ніхто не знає, що дай, хто вона участковий.
Я не знаю, я теж не знаю. Я теж не знаю. У нас вже 17 участковий по новому голованню. Це новий став участковий 2 тижні, новий.
А що це храм має бути в селі?
Чекай, чекай, а ви йому дзвонили, що де зібрання має бути?
Так, я йому казав, що він знає.
Що є реакція його? А чого його нема?
Як це він має бути?
А як люди зараз будуть між собою битися, не дай Бог? Хто мав би це збороняти, хто мав забезпечити правопорядок у селі? Значить що, він за дурно бере гроші?
Шановні, я перше прошу вибачення, що, можливо, наш танцювальний колектив, ви знаєте, танцювальної культури перший місце на Україні. Поїхав в Чернівцях виступає, прошу директор клубу вибачення, що не раз зайти сюди, в середину. Дай Бог, він приїхав, все, я так
200 білетів, 200 білетів, 155.
То ви знаєте, що минулої суботи ви поставили питання в неділю. Ми сьогодні зібрали офіційно збори. Я запросив, подзвонив до Костера, заступника бо голова адміністрації на лікарняному. Перший заступник голови Кіцманської районної державної адміністрації подзвонив, сказав, що сьогодні він у Кам'янець-Подільську.
Фамілію кажіть, хто?
Костар Юрій Дмитрович.
Так.
І буде присутній тут начальник управління сільського господарства районної адміністрації Костюк Володимир Денисович.
Де він є?
Чекає, вони Знаєте, я неодноразово подзвонив так і квотеру, казали, що буде.
П'ята година.
Також
Оце так ви знаємо, влада працює, якщо на четверту прийти, п'ята година ще нема. Так вони роблять.
Значить, вибачайте, перше, я вас тому, щоб не перебивав, бо у вас є. Значить, після цього всього ви повинні офіційно написати, щоб ви винесли йому догану за те, що він не з'явився, за неповагу до народу. Оцьому Костюку.
Правильно.
Обов'язково. І він має підписати.
ну якщо я сказав, що немає компетенції, це що біте мене.
Это никакие... Слушай, це він вам усно сказав, він повинен був до вас звернутися. Офіційно.
Валера, це зараз проголосують всі присутні, приймуть рішення, і це от буде одно питання в протоколі
Ну так, я ж так напишу, люди добрі. На я так.
Окреме зверненням, окреме звернення.
записано. Є депутат районної ради Сергій.
Звернення, заява.
Друге, також запрошений був голова, директор підприємства лісового Кіцманський ліс АПК Генкус Дмитро Дмитрович. Він мені сказав, що постарається бути, але у нього жінка має операцію і хтось буде. От тепер ми дзвонимо, ви бачите. Тепер він мені передзвонив, що палива машина доїхає лісничий оцього лісництва Драчинського. Тарас, я не знаю, по батькові. Сказав, що через 10 хвилин буде.
Так, добре.
Нема протоколу. Давайте, щоб було це офіційно, кажіть, хто буде головою зборів, той протокол підпише, що ми тут не голосуємо. Кого вибираєте головою зборів? Немає заперечень, що головою зборів буде Оцінюк Мирослав Миколаївич.
Я не понимаю, а зачем голова зборів? У нас є голова, ви всі громадяни.
Яка та ви не можете?
Ні, Валера, щоб не було недовіри.
Чекайте, ребята, ну нема, що ви заганяєте в загонку людей постійно?
Та не так ми.
Та цивільна, от у мене немає посвідчення, у мене є паспорт громадянина України. Я маю право голос виносити.
Нема заперечень, так.
Ви є голова обраний. Все, виконуйте. Який голова зборів?
А ми підписуємо. Хто за те, щоб обрали головою зборів мене?
Так ви вже обраний.
Хто за?
Так ви вже обраний.
Хто за? Хлопці, як ви знімаєте, може Дякую.
Ну ви ж вже обраний.
Секретар зборів хто тепер буде підписувати? Оцінюк. Оцінюк Нема заперечень. Хто за? Хто за? Ну що там не треба? Я думаю, що в кінці зборів ми тут присутні теж всі розпишемося. Ну, я хочу сказати, що не чіпляйте до слів, бо ми так не напишемо, як це належить протокол, розумієте? Потім належним чином ми відреагуємо, і ви будете підписувати. Я вас повикликаю всіх. Не ж спалите, я ж не буду писати, ага, хто пише, бо зараз, ага, ти форма така, ти форма така.
Скажіть, будь ласка, юридичний буде правомірний цього протоколу, юридична підстава. Куди з цим протоколом йти? Ну, протокол.
Кажете,
Я голова організації, теж пишу протоколи на свою організацію. Далі.
ну кажіть, що казати.
Ну, протокол напише, далі, що цим протоколом буде, куди йти?
І таким протоколом,
Яку юридичну він має силу юридичний протокол?
ані до звернення зробити, так?
О, звернення, це зовсім друге звернення.
Тут питання в протоколі про звернення до влади, органів,
Треба написати, слухай, одно, Якимчуку, голові, Саме головному прокуророві, Пілігриму, Фещуку, так? Отакі звернення мають бути. На звернення це Рубульцю, начальнику екології, це його перше, він мав бути начальник екології, з екології мали бути, бо він перевіряється. Ви знаєте, якщо ви знаєте, що кримінальна справа заводиться, поліцію, да? Потім вони викликають наших експертів з екології, екологія приходить, а там нема, нічого не зафіксовано, все нормально, все законно. І кримінальна справа закривається. Отак. А щоб перевірити це ліс ПК Кіцманський, звернення на дозвіл у Київ не переправляють вас. Я таке робив вже, я один написав звернення, щоб перевірити той міст у Майцах. У Київ дав дозвіл, екологічна інспекція вийшла, правда не знайшли вони нічого там, нічого такого, лише нарис і все. Оце зараз будете звертатися до екології, до начальника екології, най він звертається у Київ, і Київ дає добро, що вони прийдуть і перевірять це Кіцманське ПК, бо ви вважаєте, що там незаконно рубаються дуби, здорові дуби.
Значить,
Тепер
Все, от так.
я перепрошую.
чекай, без два слова. А тепер ви з своєї сторони праві, і ви з своєї сторони праві. А тепер наша практика з Миколою Петиченком. Не звернення, а заява про злочин. Якщо звернення, вона йде зовсім іншим критерієм.
Або заява, нема питань, так.
Вона має заява про злочин, йде зразу кримінальне провадження, і вони зобов'язані перевірити це все, а перевірити я вам даю об'ясню. Якщо ніхто з вас не буде запрошений, а особливо ви, на перевірці, коли прийде сюди комісія, то дана
Не буде правомірно, правильно.
бумага, які вам зразу кажуть, що це недолік не виявлено, це є фейк. Можна звертатися до суду. Тому звернення це не одне, а я рахую, якщо ви вважаєте
Чекай, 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 чекай. Заяву правоохоронні органи в Кіцманській на пана Гросу.
заява злочин, злочин.
Правильно. Заява.
Потім віки ви знаєте злочин.
Я тільки знаю.
Чекайте, як люди бачать, що піска з дубами їдуть, і бачать, що там пилили дуб, там пилили дуб, там пилили дуб. Ми ж бачимо, що це на одній ділянці.
Що це нормально прислалося, як кажуть?
Чекайте, дивіться, дивіться, по закону любий громадянин має право написати заяву, і вони нас хочуть вже у правоохоронні органи про те, що він вважає, на його думку, злочин. Я не є юрист, я міліціонер, я знаю, що це злочин.
Яка?
А вони най перевіряють. А для того, що я сказав, звернення писати на Київ, бо вони зараз ви дасте заяву, правильно, заяву даєте в правоохоронні органи, правоохоронні органи виводять у ЄРДР, і починається кримінальна справа, залучають екологію, екологія, яка ми не маємо перевіряти це підприємство, бо пан Яценюк заборонив 31 статтю, якщо ви знаєте, у 2014 році будь-яке підприємство перевіряти. Так? І все виходить знов, як у нас сказав, коту під хвіст. А якщо ви напишете заяву правоохоронні органи раз, і ті звернення, що я вам сказав, до цих всіх начальства, Фещуку, Якимчуку, Пілігриму, Рубульцю, там просто пишете, шапочка міняється, тому, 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 але одно те саме звернення. І заяву про правоохоронні органи, що ви вбачаєте, що там є злочин.
Давайте не той голосуйте, що багато, бо люди...
Все, крапка.
Вчора була комісія районної ради.
Це моя думка. Яка комісія за раді? Скажіть, будь ласка, хто комісію створював?
Районна рада подали запит, ці люди вже подали запит, є на районній раді.
Добре, скажіть, будь ласка, хто комісію створив?
Хто створив? Всі люди, голова районної ради створив комісію. Хто створив? Папаренський створив.
Ви позавчора були на сесії.
Ті
Стоп, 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 Степан!
Хай люди зроблять звернення, а вони всі потім не
Правильно. От і виходить, що районна рада хоче так, як їй треба. Щоб ви не писали свій протокол і підтирайте їй попу, вибачте. От результат.
Звернулися до прокурора району, він сказав, там документи всі в порядку. Звернулися до начальника свого головного цього області. Він каже, а там біля ліс у цім якому, в сусідному селі Мудрак.
А він був тут на
Коли ми говоримо, пояснюємо, коли ми робимо комісію, щоб долучити, це лиш було.
Почекайте, почекайте. Почекайте, ну я сказав.
Та я договорю, не перебиваємо. Ми що хочемо зробити? Щоб були представники громадських організацій, прийшли ви, той самий еколог головний, лісове управління, з'їхали і показали нам, як вони пилять на місці.
І вони вбідили, що там кажуть.
Нехай вони подивляться, нехай покажуть всі документи, як це, щоб це було не як тільки, що перший раз за три говорять, що
Так, так, так.
Вітя, почекай на секунду,
Дай секунду.
10 днів,
ти ж не знаєш.
Я скажу, не я чекай, чекай, секунду.
але дайте вже на комісію, це було обізано і на сесії районній раді, сесія районна рада проголосує і подасть і на Київ. Це буде ще один, видасться на Київ, і сесія дасть на Київ, і обласна, от є обласні депутати, що би їм дати звернення до обласної ради.
Добре, скажіть, пан Петруник, ви були на сесії, підіймали питання, що ввести у порядок денний, створити комісію з депутатів. Було це чи не було? Воно відео є, було.
Я відео, ну це питання.
Все є. Добре, було це розглянуто. Була створена комісія на сесії. Скажіть, відповідайте, було чи ні?
Я ж кажу, проходила комісію вчора Денис, що був голова районної ради.
Яка комісія? Де комісія? Якщо на сесії комісія не затверджена, хто мав бути?
Так, голова районної ради звернулися до прокурора. Це кажу, все в порядку. Я кажу, давайте поїдемо, подивимося.
Все, я зрозумів.
Потім перевіримо.
Все добре. Чекайте, чекайте.
Чекайте.
Яка комісія, якщо я не чув комісії? Комісії ніякої створено не було.
Ти хто такий, що ти мав чути комісію?
Ти прав, Вітя, ти прав.
Чекайте.
Це на відео є? Є.
А де питання розглядалося по комісію?
Ну ти хто такий? Ти хто такий, що ти
Стоп, я є громадянин України, який знімаю вашу сесію, а на сесії цього не було питання.
О! Слухай, поясню, я сказав створити робочу групу, піти подивитися.
Так, де було створено? Де було створено? Скажи, де було створено? А я вам сказав, ви кулуарно з головою районної ради створили якусь комісію, де входило три людини, прийшли, перевірили. Все, ось це крапка.
Ти є не до цього не маєш, дай на люди мені зробити звернення, інтересно.
Правильно, ви отримали команду.
Ти скажи, де ті документи, що я той раз що ти робив, куди ти їх засунув?
А? Які?
Ну ти сюди ти не бачиш, не приїхав.
Які документи? О, кримінальна справа по сих пор, кримінальна справа відкрита. Я поновив і знову, Генеральна прокуратура.
Віктор! Ти людину закрий той
Віктор, а ну, кримінальна справа в районі.
У нас почали.
Ви знали, що районна рада робить. Знову обману вас заводить, знову протоколи, цього нічого не буде. Це Петроникова, це Петроникова.
Будемо говорити, мало води.
Яку комісію? Яку комісію? Яку?
А комісію робите перед
Ми створили комісію? Ні.
Є.
Хто буде говорити? Що ти прийшов? Комісії не було. Я не можу. Перше я говорю.
Я по-перше так, чуєш, тормози трохи, що ти кричиш?
Комісії не було створено.
Говорили, я видів, ну говорили, ти чув так.
Комісія. Ви, депутат районної ради, обманули зараз людей. Комісії не було створено.
Я бачу, наші присутні.
Да бо він дури, в очі дури.
Я тобі говорю, ну так що прийшли, блядь. Ну були, блядь.
Що був?
Твоє попугай.
Що він допомагає? Тебе закликали?
Чуєш ти чи не чуєш, ну?
Якщо ви звертаєтеся 10-денний термін екологія цю бумагу відправляє в Київ, і Київ тільки дає дозвол нашій екології по новому законодавству, іти в цю ділянку лісу провірити чи ні, щоб ви це знали.
Вони проводять збори, не проводять. Що ти кричиш?
Я не звертаюся,
Ну я звертався, ви
екологія
на комісії не мала бути. Тут вона не успіла бути.
Що, ви не розумієте ситуацію, що я вам говорю? Що на сесії розглянути питання, спочатку йде опрацювання в комісії. Це перед сесією за тиждень засідає екологічна комісія, де розглядається питання по шутрах, по лісах, по водоймах і так далі. По мисливству теж так само. І на тій комісії закликано. Генко доповідав вже був на цій комісії, всі були, але не робили виїзної комісії, цієї екологічної. Коли і там приходять правоохоронні органи, і СБУ, і прокуратура, всі сходять, якщо є буде таке, так як у вас таке питання, роблять виїзну, сідають і їдуть на місце, і там дивляться вже це все діло, розумієте? Але для цього потрібна заява, я дам запит на це все діло робити, вони не відгукнулися, але кажуть, добре, якщо ще люди підпишуться, зроблять звернення не тільки на районну раду, і на обласну раду. І вперед, тоді вже ми будемо сказати, хочете прийти на сесію, і це питання підніметься, скаже, відкрити кримінальну справу по цим питанням, як громадський
Я вам розкажу, чекайте.
Прокоментуй, я маю писати заяву, ми пишемо заяву.
Дайте я розкажу, що вас чекає, чи вам стоїть робити. Бо я працював дуже багато.
Одне питання. Чи є у когось компетенція у лісничій цій комісії? Хто розуміється у лісі? Комісії не було створено.
Обласна рада має комісію.
Так, а скажіть, будь ласка, у цій комісії районній не цікаві там є хоч одна людина компетенція розуміється в лісі? Чого вона буде віхати на дуб дубом в лісі? Що буде робити? Що буде робити? Де розпилили? Законно спилили, докажи, що це незаконно.
У районі,
Так, от ці комісії, що він каже, я не знаю, яка комісія.
Для цього при районній раді є тимчасова, а є постійна. От створюється тимчасова комісія з фахівців.
Громадськості. Про що я тільки що сказав, вони хотіли це створити, він дав це питання, було в порядку денному, але той закрив сесію і це не вів.
Але то, що будете ви кричати, це буде зараз ще до обіду. Толку з того нічого не буде.
Коротше, це марна трата.
Ми її сфотографуємо.
Головне в цьому ніщо. Головне є те.
Можливо, ще в одну комісію ще треба звернення, і це можливо, ще одна буде більш широка комісія.
Ми фоткали, відео робили, можливо, міліцію викликали. Всі ти знаєш, що зараз є. Нема фактів. Як нема фактів? Ну ми не бачили воочию, треба було нам туди виїжджати. І от наш відповідь. Ми мільйон таких справ не брали, ребята.
А скажіть, будь ласка, у вашій районній комісії є люди компетентні, які закінчили хоча б лісгоспний технікум, котрі розуміються, бо виїхати комісія може, дерево спилене, скажи, це законно спилене, а ти докажеш, що незаконно.
То не обов'язково.
Хлопці, 6 років нікого! 6 років нікого не буде!
Давайте по суті. Будемо підписати текст. Звернення текст, бо ми пересваримося перед собою і толку з того.
Дозвольте, Іван Іванович Посилай, депутат обласної ради.
Я Друзі, Пасічук Іван Іванович, депутат Чернівецької обласної ради від округу номер 34, в який входить 4 сільські ради: Верхня Станівецька, Нижня Станівецька, Брусницька і Драчинська. У вас є два депутати обласної ради, Шемчук Василь Миколаївич і я. Так дозволяло законодавство, так ми прийшли. Я сам народився в Верхніх Станівцях. Проблема лісу для мене дуже болюча. Один із перших депутатів, який піднявся в обласній раді, і я зараз скажу, що обласна рада зробила. Сам я кандидат географічних наук, доцент кафедри географії України Чернівецького національного університету імені Юрія Петровича. Хочу тільки вам подякувати ініціативній групі за запрошення. Хочу сказати, що завжди намагався знайти з депутатським корпусом села співпрацю, приїжджав ще в лютому відразу, в кінець січня приїхав у Драчинець у вашу сільську раду, але, на жаль, ще на сесії так і не був запрошений, але надіюся, що на наступну сесію обов'язково приїду, залишав свої координати. Готовий завжди співпрацювати з громадами сіл, міст, для того, щоб ми разом з вами вирішували найболючіші теми. Хочу перейти ближче до теми. Хто такий депутат районної, обласної чи Верховної Ради? Він виконує прямі доручення громади. Є громада, яка повинна сказати депутату в усній формі, бажано це у письмовому вигляді звернень і так далі, сказати депутату, що він має зробити і яке прохання громади. Я розумію, що у вас вирубка лісу так само, як і в Верхніх Станівцях. Сьогодні прозвучала дуже правильна репліка ще на самому початку зборів, я її оцінив. Це прозвучало, що нам треба перекрити, зробити радикальні дії, як то кажуть, і тоді вимагати документів і так далі, як роблять в інших селах. Зробили так в Чорновози, ліс перестали рубати.
Не перестали рубають.
Що для цього? Ну, вже не так рубають, як там за день купа
Бай далі.
Рубають і вони зробили дорогу обов'язково.
гектарів. Тому, власне, Є декілька пропозицій. Що я би пропонував? Перше, що особисто я можу зробити, написати на ваше прохання, яке ви зараз мені коротко накидуєте, написати звернення Олександру Григоровичу Фіщуку, Івану Миколаївичу Монтяну, це голові ОДА і голові обласної ради. Я можу звернутися до народного депутата по нашому окрузі Рибака Івана Петровича. Я можу поїхати у район, до голови району, голови районної ради, начальника любого і теж віднести свій депутатський запит, на що мені як депутату має в 10-денний термін дати письмову відповідь. Тільки на основі, це не то, що хтось, це така норма закону, тільки на основі оцих письмових відповідей, які будуть надані мені або вам, як громаді, це вам треба зробити офіційно збори, писати протокол, тільки на основі протоколу, який додається до вашого звернення. Робити ваше звернення, вам також дадуть таку відповідь. Скільки вироблено лісу у вашій сільській громаді, скільки лісу залишилося, інвентарні номери можуть надати все. Тільки на основі такої відповіді, ми можемо зібрати наступні збори і тоді звернутися в вже контролюючі органи, це в прокуратуру, в СБУ, з тим, що дійсно порушено от це. Поки
Майданович, що ти добився, блядь?
Вам на 10 днів, за 10 днів дати
2 роки ти воюєш, блядь, що ти добився? А ніхера не добився, що ти добився, блядь? А ми дорогу починаємо підтримати, блядь, це нормально.
знаємо,
Та ні, ну вже дали усне звернення йому.
Бо нема кого напасти,
А ти чуєш, він каже, дай гектарів кілько, як му дати гектарів? І дай йому гектари.
Закінчив, я тому мудро сказав. Радикальне це перекривати, ти вже перекривати дорогу, блядь, сидіти.
По дубів так.
Класти, класти, блядь, все.
Так, Антон.
Є представник Держлісгоспу, на він пояснить нам думку.
А то є
Хто представник Держлісгоспу?
трохи, то є.
Будь ласка, скажіть нам по ті вирубки лісу.
Тут багато, блядь, тут багато, блядь, тут багато є, розумієш, як мені це здає, що, блядь, є так багато, блядь, що вони провокаторів, блядь, розумієш, привіт, попиздець, і
Тарас Тарасович, представник підприємства АПК. Лісник.
Лісничим являється Драчинецького лісництва.
То ви годні відповісти всій громаді, скільки лісу сьогоднішнім днем вирубано, наскільки заклеймовано і якими документами ви можете підтвердити це, що це все законно вирубано.
А де соціал? Де соціал?
І
Скільки заплатило з села для того, щоб для росту?
що отримала сільська рада від Держлісгоспу, що ви нам розбили всі дороги, знищили нам усі лісопосадки. Ми вже не маємо фактично природи ніякої, розумієте, наші діти не мають там піти.
Давайте, бо дуже багато питань задаєте, я можу деякі забути. Підтвердити, що всі рубки, все, що то вирубується, є лісорубні білети, є матеріали лісопорядкування, це проводиться раз у 10 років. І вони планують ті рубки, які зараз проводяться, не ми. Не може лісничий, директор чи ще будь-хто запланувати ту рубку, яку хоче і де хоче рубати.
От, наприклад, на слідуючий рік, от заплановано у 2017 році, чергове лісовпорядкування. Це потім зі Львова приїхає комісія, вони проводять обстеження повністю всього масиву лісництва, ну, взагалі лісгоспу, і вони планують ці рубки.
І це воно
Ми розкажемо.
Можна питання, скільки лісничим зарплата?
Коли була комісія взагалі?
Ні, хлопці, я не кажу, ми не розкажемо, буде питання.
Це
Ні, розумієте, ми
ви задали питання.
Мені треба знати, що
Чи пістолет дати є?
ми докажемо.
Ну, от ви мене прийшли кликати за
Я покажу номер машини, який везе тут
Почекайте, шановний, по-перше, ви опізнили, це не повага до народу.
А
Я розумію, я розумію.
скільки ви важите? Скільки ви важите? Скільки ви важите? Інтересно, скільки ви важите?
Це піздець, скільки зарплата?
Ну, людей це цікаве питання.
Я розумію, але де він відповідь дасть?
Скільки я вам, я не розумію.
Хай людина відповідь, я просто так сказав.
Ні, то чекайте, то чоловік мені задав питання, я ще на то питання не відповів,
Ну,
Я просто приколююсь над тим, що люди починають такі питання задавати, що спочатку дайте відповідь на ті складні питання.
я про це він мене окликав.
А яка зарплата?
Ні, ну я зараз...
Він скаже вам зараз вийдете на двір, він скаже, яка там зарплата? Скільки
Я хочу скерувати Почекайте.
А це що не по лісу, чи ви кричите? Тільки по лісу, бо він
Почекайте секунду, я шановний лісник. Ви можете відповісти.
Люди мають право знати зарплату лісничого.
Так, кожен працівник, який ударить на даний момент,
Правильно? Правильно.
Ви берете на себе ту відповідальність, якщо ми зараз проведемо спеціальну експертну оцінку, потім комісію, випишемо з Києва, ви готові взяти на себе відповідальність за кожне.
Дивіться, ну, є посадові інструкції, в якій написані мої посадові обов'язки.
Мене не інтересує лісничий саме головне.
Якщо призначать, якщо вони докажуть, що я винен, я буду за то відповідати.
Ти відповідаєш, почекайте, ти відповідаєш за кожного лісника, ти відповідаєш за кожного лісника, за кожного лісоруба, несеш відповідальність ти. Ти готов нести відповідальність за всі посадові
Так.
Якщо приїде
дії.
І за кожне зрубане дерево.
комісія, що я не маю понести відповідальність, я буду її.
Жодний листочок чи жодне деревце без згоди лісничого з лісу не вивозиться. Ми це знали, ви знаєте прекрасно. І пан лісничий знає, що воно твориться в лісі, на його ділянках. Хто куди возить, то тільки краде, тут є. Чітке питання. Що у вас зараз є? Рубки суцільні, суцільно-санітарні, відбіркові чи просто відбіркові санітарні?
Так. Є. Є і відбіркові, є і суцільно-санітарні.
Усякі є, які так.
Є.
У цих виборках є дуби.
Спочатку санітарні, а потім сплошні.
От зараз є лісовідновна рубка, в якій там є дуб і там рубають дуб, так.
То хто вам дав дозвіл зараз рубати дуби? Здорові дуби, так? Здорові, великі дуби, так?
Є рубка, розумієте, призначена.
3 роки ти рубаєш одну ту саму нору.
Призначена лісовідновну рубку. Там немає написано, що...
3 роки вже писав, бля.
Шановні, ми знаємо, як ваші рубки санітарні.